Запрошуємо гостей міста та району на обласний фестиваль «Народні умільці», який проходитиме двадцять четвертого липня у нашому місті на території Бродівського замку. У програмі фестивалю виставка-продаж виробів умільців Бродівщини, Золочівщини, Бущини, Кам'янки-Бузької, Радехівщини, Радивилівщини, які представлятимуть свої мистецькі таланти, майстер-класи з соломкоплетіння, ковальства, вишивання, бісероплетіння, живопису, виготовлення картин із шкіри, а також випічки смаколиків, короваїв та інше. У рамках фестивалю з восьмої до чотирнадцятої години богослужіння у храмах міста. дванадцята година та пів перша – реєстрація бажаючих на оглядову екскурсію історичним середмістям Бродів. дванадцята тридцять і чотирнадцята тридцять – екскурсія містом. О п'ятнадцятій годині початок фестивалю, представлення народних умільців, етноконцертна програма. На свято запрошують виїзну торгівлю. Довідки за телефоном чотири двадцять дев'яносто чотири, чотири тридцять сім двадцять вісім та чотири двадцять один тринадцять.